Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Надя Дорофєєва – українська співачка, авторка пісень, блогерка, дизайнерка, лауреатка багатьох музичних премій, колишня учасниця гурту «Время и стекло».
Якщо вам здається, що її кар'єра почалася з гурту «Время и стекло», то ні. До цього Надя вже мала добрячий багаж музичного досвіду. У 6 вона почала співати, а в 11 – по-дорослому виступати.
Коли мене запитують, ну що ви там співаєте в гурті «Время и стекло», ви ж тільки з'явились. Я думаю, що? Тільки з'явились? З 11 років кожного дня ми пахали разом з моєю сім'єю.
У 12 у молодої зірки навіть стався нервовий зрив від перенавантаження. Батьки у рідному Сімферополі віддавали Надю на усі можливі гуртки: вокал, танці, фортепіано – усюди Дорофєєва була. А на вихідних дівчинка йшла у нічний клуб виступати під наглядом тата. Концерт розпочинався з 11-ї вечора. Віхола, холодно, темнота, і вона з татом збирається. Я в піжаму і в постіль, а вона в нічний клуб, а вранці у школу. Та перш ніж про Надю заговорять, вона брала участь чи не в усіх вокальних конкурсах і майже всюди отримувала призові місця. Про кар'єру співачки Надя задумалася після перемоги на Чорноморських іграх в її 14. Далі був проєкт «Караоке на Майдані», шанс і навіть шанс в Америці. Це 2005 рік. На відео світловолоса кучерява дівчинка, яка навіть не уявляє, яке майбутнє на неї чекає.
Зустрічайте, чарівна Надія Дорофєєва!
Справжній успіх чекав на артистку, коли вона потрапила до рук Потапа і Ірини Горової у продюсерський центр «Мозги». Саме вони створили молодий успішний дует «Время и стекло».
Дякую тобі, що ти у нас віриш. Він так хвилюється за нас більше, ніж ми самі.
Із пісні «Так випала карта» розпочалася нова сторінка її творчості. Продюсери придумали для Наді образ рудоволосої романтичної дівчинки та переконували глядачів, що Позитив і Дорофєєва – пара.
Заради кар'єри вони грали ці ролі довгих 5 років. «Время и стекло» випускали романтичні пісні, ховали від фанатів своїх других половинок, знімали дорогі стильні кліпи. Але розвитку не було. Вони були однаковими. Набагато пізніше Надя зрозуміє, що справа не в однаковості, а в тому, що їй просто не потрібен дует. А поки що гурт поставили на паузу до з'ясування обставин. Це був якийсь період, ми вийшли в якусь точку, і ось вона стала точкою, коли ми не вниз і не уверх.
Какой-то период, когда вот мы вышли на какую-то точку, и вот она стала точкой, когда мы не вниз и не вверх.
Ми не розуміли, що робити далі, щоб гурт почав рости.
Мы не понимали, что нам делать дальше, чтобы группа стала расти.
І якось так ми поговорили з ними, а вони кажуть, а ми хочемо бути дорослішими.
И как-то мы, вот вы знаете, так поговорили с ребятами. Они говорят: а мы хотим уже быть взрослее. Когда нам диктовали, мы себя чувствовали так некомфортно.
Коли нам диктували, ми себе почували дуже некомфортно.
Действительно, как только мы с Лешей вот сели, поговорили, ой, с Ирой, с Потапом, мы захотели быть такими, какими мы есть, народ сразу поверил, и сразу мы бомбанули с этим клипом.
І справді, як тільки ми з Льошею сіли поговорили з Ірою і Потапом, ми захотіли бути такими, які ми є. Народ повірив, і одразу ми бомбанули з цим кліпом.
Це 2015 рік. Надя говорить про кліп «Ім'я 505». Ця пісня врятувала їхній з Позитивом гурт. Надя змінюється і стає у відео більш дорослою, сексуальною. Дівчинка-підліток пішла у небуття, як і руде волосся. Вони ніби знову народилися, розповіли фанатам, у кого насправді закохані і з ким у них стосунки. І тоді на щирій правді все закрутилося. Кліп 505 зі старту набрав 50 мільйонів переглядів, а згодом його переглянуло аж 265 мільйонів глядачів. Це нереальна цифра для українського шоу-бізу. 2015 рік для Наді був сповненим змін. Вона виходить заміж за свого коханого Дантеса, якого вже не приховує. І навіть на весілля запрошує пресу, бо їй так хотілося про своє щастя розповісти усім. І з того часу вони з Позитивом артисти першого ешелону. Їхні пісні звучать, як то кажуть, із кожної праски. Їх запрошують на виступи усі телеканали і шоу. Проте Надя все більше почала відчувати, що хоче співати сольно. Але гурт набрав дуже потужних обертів. І уявіть собі, на цьому піку вони несподівано для усіх тиснуть на гальма. Це 2020-й. Позитив та Надя більше не разом. Про це вони заявили випуском останнього кліпу і відеозверненням до фанатів.
Ми просто продовжуємо свій шлях. Ми працюємо разом, ми дружимо. І немає нічого такого поганого, що кожен із нас, як особистість, як індивідуальність, може продовжити свій шлях далі.
Усі були переконані, то піар-хід, питань було купа, але відповідь одна.
Наді стало затісно, і вона більше не хотіла ділити сцену ні з ким. Перша сольна пісня і кліп, яку випустила Дорофєєва, захлинулася у хвилі хейту. Українці обурилися, що частину відео на пісню «Горить» знято на Майдані Незалежності прямісінько над алеєю Героїв Небесної Сотні. За це продюсерам навіть довелося вибачатися.
Хочу вибачитись перед всіма, кого обурило останнє відео. Це наша помилка. Не догледіли, не подумали, не хотіли нікого образити. Вибачте, наша помилка.
Втім, Надя горіла сольною кар'єрою, і це полум'я не загасили навіть звинувачення у плагіаті. Співачка змовчала, фанати проковтнули. Вона далі випускала нові пісні і працювала над своїм новим образом. У всьому й завжди її підтримував коханий чоловік, співак Дантес. На перший погляд, у пари було все ідеальним. Набридали їм лише журналісти із питанням «А коли діти?», не знаючи, що у їхніх стосунках уже тріщина. Вони взяли паузу у стосунках і роз'їхалися, аби пожити окремо. А під час повномасштабного вторгнення ошелешили, що більше не разом. Пізніше приголомшили ще більше. Дорофєєва почала зустрічатися із Мішею Кацуріним, а Дантес з його дружиною Дашею Кацуріною. До цього обміну пари дружили сім'ями.
Ми до цього були. Ми були близькими друзями. Ми дуже сильно дружили, дуже близько. І ми прям, ну не знаю, ми проводили час разом, відпочивали. Я впевнений, що типу симпатія вона була між нами усіма.
А за рік після цього Надя вдруге вийшла заміж і навіть випустила кліп зі своїм коханим Мішею, що би не було. Пісня написана разом. Каже Надя, вона про кохання, біль та віру одне в одного.
Щоб не зійти з розуму, маємо бути разом ми.
Нещодавно низка ЗМІ розповсюдила інформацію про ймовірну вагітність Дорофєєвої. А через декілька днів мовчання Надя спростувала чутки і додала, що про материнство їй думати просто нема коли. Тож сольна кар'єра і новий чоловік поки що єдині проєкти, в які вона сьогодні вкладає час та сили.